Хочеться побажати усім тихого, мирного дня, але не склалося не так, як хотілося. Ніч без сна, знову вибухи і куди дітись? Ходить по магазинах, розвіятися, зняти стрес. Пам'ятаєте нашу молодість, коли всіх цих принад, всіх цих красот не було? І зараз давайте подивимося. Дивіться, яка краса. Давайте з вами подивимося, що зараз можуть купити сучасні господині. І я так думаю, що люди мого покоління всього цього не мали. А якщо й мали, то це були величезні дефіцити. Дивіться, який гарний посуд, які гарні тарілки, на різний смак і на різний вид. Ну, а це чашки, дивіться, які кольори, яке забарвлення, який дизайн, великі, маленькі. Ну і тут, звичайно, келихи. Келихи, стакани, рюмки. Це те, про що мріяли ми в свої часи, коли були молодими. Як хотілося чогось купити гарного. Це пледи. Ось у нас вдома живе песик Боня цієї породи. Французький бульдог. Ось такі пледики є з його мордочкою. Ну, давайте вирушаємо далі, що ми побачимо тут. Ну, дивіться, які гарні пледи. А це плед з шерсті овечки. Які приємні. Ой, як можна відволіктись від тяжких думок, безсонних ночей. Це все, що стосується кухні, рушники для ванної кімнати, великий вибір. Це те, що потрібно в ванну для гарної господині. Ви подивіться, який вибір. Тази, різні відра, корзини для білизни. Чист українська символика, Боже, як приємно радує око. Це все, що хочеться купити. І все потрібне у використанні. Ну, а зараз давайте пройдемось до мого улюбленого місця в магазині. Це горщики і все, що пов'язано з садівництвом. Я люблю розводити квіти, вирощувати розсаду. Ви подивіться, які гарні горщики тут продаються із зображенням 3D.
Дуже-дуже таке цікаво. Ну і знову корзини для білизни, різні короби. Так, а тут у нас все для посадки квітів та рослин. Ось такий вибір. Так, а тут у нас підставки під квіти. Я собі, до речі, купляла і такі, і такі, тому мої вазони розрослися, треба щось купити. Так, тут у нас живлення для квітів та для поливу. Ну, у мене ґрунт куплений свіжий, ґрунт новий, тому мої рослини дуже гарно ростуть, дуже гарно буяють. Поки що не треба. А ось лієчки. От лієчку мені купити треба. Дивіться, яке різнобарв'я лійок. Просто супер. Всім гарного дня, добрих помислів.